Так, банда, <clears throat> я даже не знаю, як це на словах передати. Я не знаю, звідки їх зараз везуть. Чи може тут по місту десь вирощують, но такий навіть аромат в магазині, щоб мимо помідорів і огірків пройти неможливо. Ну, і тому купив, почав кришити салат, аж слюні з рота течуть. Салатик просто бомба, знаєте. Я навіть літом так його не люблю. Ну, в принципі, я вже великі помідори не дуже часто їм. От, тому що мені заходять оті мамині маленькі, знаєте, як чуть більше за горох. Вообще красота. Куди хочеш жменю кину, вони кисленькі, або на двоє розрізав і помідор, ну, зберігає свій сік. Свій. Так, пиво треба відставити в сторону, бо опять мені напишете, да, там «Слава, не пий пиво. Воно вредне для чоловічого здоров'я». Дякую, ребята, за беспокойство. Я, ну, дуже поважаю вашу думку, але давайте я вже буду пиво не пити тоді, коли, ну, скажімо так, або я рішу, або коли почнуться претензії від потребителя того здоров'я. А, ну, поки <laughs> все, слава Богу, всіх все хорошо, всіх все устраивает. Вот. Я воно салатиком просто исправляю всю ситуацию, так что со здоровьем мужским все хорошо. Вот. И сейчас картошечки нажарю. Любимо ми себе так побалувати раз в тиждень. От. Тим більше, що є же ж повод. Стипендія прийшла від Ютуба. Добре, що ці синоптики брешуть постійно. Сьогодні був 100% дощ, а ось вже і розпогоджується. Дивіться, там сніжок в горах ось. Вітер дує в море, значить, що щось надує. Може і буде дощ, але не ближайших часа 2-3 точно. А стояло на цілий день 100% дощ. Ну, потім завтра він стоїть 100%, післязавтра. В итоге вийде сонце і буде жара. Бачите, як я облінився, вже генератори викидаю, не розбираючи. 24 вольтовий. А причина поломки, ну, скоріш всього, щётки, я не знаю. От. А рідко навіть коли підшипник. Отдай його в ремонт, зроби. Постав у Альони на балконі, правильно? Вчепи його до вентилятора і хай собі 24 вольта виробляє на всю хату безплатно, заряджає пару акумуляторів, яких ми так само викидаємо. От. Але що тут сказати? Контейнер з мусором. Скажіть мені, хто б в Україні таке хазяйство викинув би? Це ж кучу бабла, це кучу стройматеріалу, це все, що хочеш. Це і беседка, і гараж, та теплиця в кінці кінців. Та все, що хочеш. Виноградник. Та стелажі. Вообще все, все, що угодно.
Рішили тут понаводити порядок. Прийшов, каже, це квестові. Ну, в общем, все, що старе, яких машин немає, чи просто якісь там це, каже, все на мусор. Ну, хорошо, це просто железяки собі буду викидати. І оце, каже, теж все викидати. Там якісь короткі куски. Поняли, кабеля це. Ось все, щоб ви понімали, латунь. Це мідяха. Це латунь. Латунь по ціні від меді недалеко пішла. Та навіть якщо, дешевше, чуєте, таких три болванки заніс, та й днівна зарплата тобі, а їх тут трохи є, то я вам так скажу. Так що зараз треба тільки знайти місце, де куди Лука не добереться і не буде казати мені опять його викинь. Я собі буду його складати та й помаленьку. Машина треба мені срочно, ребята, бо пішком же ж не натаскаєшся, а на машині можна було б возити. Надо щось рішати. Чуєте, ну воно хоч дійсно і старе, і може вже і ремонту нема смислу його це. Але в мене все одно рука не піднімається викидати це все діло. Я як представлю, що тут там грам 200, тут грам 200, от, там пів кіло, там кілограм меді. Та й тако можна за часик, знаєте, собі тут наковиряти єврів 50, як мінімум. Це вже все, половина другої бочки металолома. Вже одну вивіз таку, що не піднять. Друга бочка сміття. І це все тільки звідси, все це я тут прибираю. Лука каже, та там то викидай, то викидай. Я кажу, підожди. Ти, кажу, покажи мені конкретно, що викидати. Бачиш, я кажу, яка різниця між тим, коли прибираю я і коли ти. Ти собі ногою задвинув, поки туди задвигається все. А я туди все подоставав, повимивав. Ні, ну понятно, що тут поли будуть прибиратися. Це я йому оставив розбирати. От, бо це з кабіни, там хай він собі знає, що куди ліпить. От, ну а тут, собственно, боже, що тут робилося, якщо б ви тільки знали, ці полки були завалені, непонятно. Зараз мені, так, оце, каже, забрати, оце викинуть, що це, каже? Я кажу, тихо, оце чисто моя коробка. Тут, кажу, для маминого города ці палички. Потім, кажу, це моя гантеля. Мої тряпочки, щоб мити. Подшипники від маминого форда тут лежать. Я кажу, ти успокойся, кажу. Я тут собі дам ради, що куди. Сварочний апарат, ще посуда. В общем, понаводив порядки. Можна було б, звісно, це ще теж тут переполовинити, убрати цей мішок з тряпками, але мені дуже зручно. Я вже звик, що він тут лежить. Тим більше тут ці стекляні для вікон хороші. Ну, я собі відкрив, достав. Тут я ще не знаю, що тут буде жити. Оце б можна було б теж звідси поприбирати, але хай буде. Хай хоч щось тут буде, бо спочатку все було завалене, тут не було де і пальця покласти. А тепер що полки пусті. Ну і тут, в принципі, так само.
Фух, я вам скажу, ще роботи, що тут не початий край, це ще все треба перемити, пересортувати з болтами, але коли вже будеш займатися одними болтами і не через що ногами не цеплятися, то вже буде набагато простіше і легше. Правильно кажу? Естественно. Би дитя не тішилося, аби не забухало. Я, короче, щоб ви розуміли, в мене вже спина мокра, в мене ноги гудуть від того, що я сьогодні працюю. Я, ну, короче, собі лампочки з Амазона на заказував, тепер цепляю. А знаєте, в чому прикол саме більше? Їх таких 8 штук, а ми тільки що одну підключили. Типа, як же ж вона світить? От, бо це нам насоветували, колись приїжджав до нас дядько. От, він нам посоветував такі купити. І їх три хватало, щоб освітити повністю фургон весь. А цю тільки що підключили, а вона, ну, короче, світить як оця ось, поняли, еле-еле, то її не видно. Лука каже, ну нічого, їх 8 штук, то буде видно. Я кажу, ну, speriamo. В общем, таке. Ще й воно ні на що не кріпиться. Ну, є якісь такі кріпежі, з яких воно 100% буде злітати. І двохсторонній скотч. Ну, це в мене любима вообще крепежний, після фашетів, конечно. Ну і стрейч пленки. Це самий крепкий матеріал потім. Це ще крепше, ніж на болти, я вам серйозно кажу. Це ти що, це ж скотч. Заліз тільки що під Валеру. Ну, робив там собі та й вспомнив один случай, думаю, треба вам про нього розказати. А що я тільки що роблю? Я лежу, і там знизу, в общем, ну там так неудобно, понял, трохи. От, і я відкрутити відкрутив, а назад уже закрутив. Та й ну треба ж зажати. От, і я тако молоток, отако ключ, і я все тако, понял, зажимаю. От, думаю, зараз, щоб ключ не злетів, то я собі не по кабіні не це. А случай в мене такий в житті був. Значить, висить машина. Понятно, що стара, гнила, діло в Україні, Монастирище. Біля суда. У мене СТО там. От. А ще ж, знаєте, як то кажуть, особо не обжився, не розжився. Поняття такого, як пневмопістолет, чи там якась горелка, тим більше, там ще щось такого. Ну, ще нема нічого. Тобто, якщо болти не крутяться, все, що ти можеш зробити, це взяти рычаг побільше, трубу поважче і в общем, треба було задню балку відкрутити. А вона відкручується, щоб ви розуміли, раз в житті або взагалі ніколи. Ну і от оце ж цей раз в житті, такі болти, висить машина. Я, короче, ніфіга, два ніфіга, ну підняв же ж повище, рычаг побільше, труба довше. Та, короче, як шмерганув В общем, цей болт лопає. І я цією трубою з усього розмаха, що я скакав, а дурі в мене було трохи, та й зараз не кашляю. Короче, я цією трубою собі поміж очі тільки трісь. Ну і понятно, що вирубив сам себе. Мене то і на дворі не дуже часто вирубали, скажімо так, ну, є з чим похвастатись. Ну, воно ж, знаєте, як в пусту голову б'ють, то бесполезно. А в цей раз, ну, прям вирубив-вирубив. Красиво так. Падаю, естественно, вже ж без сознания і розбиваю башку об, ну, об асфальт, об цемент. От. І лежу. Скільки я лежу, я не знаю, но в цей момент заходить до нас Рома Рижий. А він все время приходив до мене прибухнуть, там похмелитись. В общем, магазин тут Барвінок, і за ним отако, знаєте, СТО. Ну, то й щоб від чужих людей подальше. Ну і щоб ніхто там не балакав, що зранку чи серед дня, знаєте, як ото в селі, вже ще не встигли очі продерти, вже п'є. Ну, а він теж приходив до мене, ми собі спокійно, коли разом, коли він сам. От. Мекав. Та і каже, я відкриваю двері, бачу, каже, ти лежиш, труба рядом, каже, ти лежиш, калюжа крові. Я, каже, що робить, каже, думаю, накосячив ти десь, прийшли тебе та й вбили нахрен. Я кажу, чуєш, ну а попробувати пульс там, оказати першу допомогу. Він каже, ти що, забув, в якій країні ми живемо? Я б тобі зараз би оказав би першу допомогу, каже, а мені б потім би, каже, 15 лет дали, каже, за те, що я тебе вальнув. Я, каже, по-тихому і слиняв. Я кажу, ну добре, це він вже вечором мені розказував. А, ні, я йому щось, навіть після того, як оклигав, щось там приложив, ту голову собі, не помню. Да, там даже зашивати, по-моєму, не прийшлось. Чи я не захотів, чи не прийшлось. Наверно, я не захотів, як завжди. От якогось бінта на голову приклеїв, шапку чи бандану натягнув, та й да. Та й так воно і було, скоріш всього. От. Та я ж, наверно, вже робити нічого не захотів і думаю, де Рома дівся. Так воно точно. Я думаю, а ну-ка, ну я до нього позвоню, спитаю, коли це ми сьогодні мекнемо, тому що, ну, вже наробився, самі розумієте. Губа розбита, зуб шатається, бров розсічена. Ну, от, короче, отака морда, розбита башка. От, а він каже, я в тебе був, тебе там вбили. Я кажу, ну все, я вже живий, я вже воскрес, приходьте і будемо бухати. Да. Отака вам історія житті. То я оце зараз по ключику тако стукаю молотком та й думаю, ага, хочеш ще раз? Було мало, да, нічому тебе жизнь не вчить. Таке, ладно, пішов обідати я. Подивлюся, що там той Люцифер лампочний чи як він там. Ой, цепляє, хай Бог милує. Я вам чесно кажу, я не хочу нічого наговарювати, але воно то ненадовго, в общем. Це серйозно я вам кажу. Та ну нах, ви тільки гляньте, як то красиво виглядає. Єтеч колотеч. Ще як зараз включиться. Це ж воно на цих кріпленнях хрен держиться, щоб ви розуміли. Воно зараз буде спочатку звеніть, роздражатися, а потім ще й повідпадає. А я казав, що давай спочатку, ну, закриємо, тому що отут, принаймні, хоча б до половини, якщо не повністю, треба закрити.
Ну, я зараз начну тут болгаркою різати, іскри почнуть летіти. Все, це металу хана. По-перше, що він засреться, по-друге, що він почне ржавіти, гнить і все. То есть, він ще нікуди не доїде вже, як буде кабріолет. Тим більше тут такий метал, ось я бачив тільки що Лука сверлив. Він, короче, сверло ставив і продавлює. Ще не почав крутити шуруповерт, а вже дирка є. То есть, ну. До речі, там мені написали стосовно Volkswagen Crafter, типа, краще взяли. Так це ж на його базі і построєно. Тут і ходовка, і мотор, все від нього. Тут тільки китайський кузов, і то навіть на торпеду, якщо на панель спереді глянуть, вони однакові, однаковісінькі, навіть нічим не відрізняються. Ну там, мабуть, як завжди, пластик трошки дорожчий, до половини зверху. Ну, як в Volkswagen, знаєте. От, зверху може щось ще бути краще, а вже нижче то гімно. А тут зразу гімно та й все. І оці два фонаря нормально стоять. Ну це старі, ми з старого я зняв фургона, кажу. Це тільки на що він їх так вчепив, краще б таку їх повішав, як оці. З них би більше толку було. А ці такі, ну, заводські. Економка варіант. Ну і щоб ви поняли, наскільки сьогодні на дворі тепло, то есть я навіть не знаю, що я до сих пор в шапці ходжу. От, але я ось даже просто в одній термушці, в білому цьому костюмчику, і мені вполне комфортно, даже більше того скажу, жарко. О. Любовь греет, наверное. Юля так сказала. Ну, а я вам скажу, бо я роблю щось. <laughs> Все, пока, гарного дня.